Митрополит Андрей Шептицький 1 листопада 1944 року, будучи на смертному ложі, виголосив пророцтво для майбутнього України. Це був час, коли хвиля червоного терору захлинула Галичину. Тоді про незалежну Україну не можна було говорити і мріяти. Серед цього моря темряви, горя і розпуки митрополит бачив воскресіння України і воскреслу Церкву, яка є силою воскреслого народу і держави. Наша церква буде знищена, розгромлена більшовиками, але ви держіться, не відступайте від віри, від Святої Вселенської Церкви. Тяжкий досвід, який впаде на нашу церкву, є хвилевий. Я бачу відродження нашої церкви. Вона буде гарніша, величніша від давньої та буде обіймати цілий наш народ. Україна двигнеться зі свого упадку та стане державою могутньою, з'єднаною, величавою, яка буде дорівнювати іншим високорозвиненим державам. Мир, добробут, щастя, висока культура, взаємна любов і згода будуть панувати в ній. Все те буде, як я вам кажу, тільки треба молитися, щоб Господь Бог і Мати Божа опікувалися нашим бідним, змученим народом, який стільки витерпів, і щоб ця опіка тривала вічно. Прощаюсь з вами, будьте сильні і стійкі у вірі, витривалі і ревні в служінні Господу Богу. Нехай цей заклик Андрея Шептицького стане для нас надією в те, що війна закінчиться, лихоліття минеться, а Україна є і буде. Ми маємо йти до цієї перемоги працею, жертвами, неустанною молитвою. І що б там не сталося, ми віримо, що як своїх дітей, дітей світла, послідовників Христа, Бог веде до неминучої перемоги над злом.